Розваги та психологічна реабілітація. Три десятки дітей із прифронтового Лисичанська відвідали Черкаси. На зміну постійній тривозі проживання неподалік зони обстрілів прийшло захоплення краєвидами та історичними місцями центральної України. Відвідати Черкащину діти прагнули давно. Допомогли їм в цьому небайдужі підприємці.
12-річна Ельвіра Панченко вперше поїхала у далеку подорож. Дівчина щойно здійснила одну із заповітних мрій – каталася на катері.
В Черкасах мені більш сподобалося Дніпро, тому що я дуже люблю воду і це таке широке Дніпро. Перший раз таке бачила.
Погостювати на Черкащині приїхали три десятки школярів. Вони 3 дні подорожуватимуть областю, щоб дізнатися більше про історичне минуле держави. У планах відпочити безпосередньо в обласному центрі, відвідати малу батьківщину Тараса Шевченка Канівщину та козацькі землі Чигиринщину. Артем Кудряшов хоче підготуватися до майбутньої професії, планує стати вчителем історії.
Пойти далі на вчителя історії, там так, щоб були знання свої і було що розповісти. Це цікаво для самого себе і для свого саморозвитку.
Ми поїхали з метою ознайомитися із історією України, історією життя Тараса Григоровича Шевченка, довідатися про те, як пов'язане ім'я нашої школи Богдан Хмельницький з його життям. І в них настільки було захоплення цією красою, вони кажуть, хіба таке може бути?
Влаштувати екскурсії для дітей вчителі намагаються якомога частіше. В їхньому рідному Лисичанську про спокій забули ще з 2014-го, коли місто почали обстрілювати. Нині бої вщухли, проте маленькі свідки війни потребують психологічної реабілітації та приємних вражень.
Тому що психіка дитини, вона страждає від цього. Ці всі вибухи ми знову зараз почали це чути, тому психологи працюють з дітьми, але це дуже важко. Треба змінювати обстановку, щоб вони подивилися на мирне, спокійне життя.
Вчителі з Лисичанська вже шукають кошти на майбутні поїздки. Вони хочуть показати своїм учням всю Україну. Яна Лимаренко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.